Ой, та Canada нудна країна, там нема що робити. Таке обличчя. Там діч несеш якусь, ніхто не поправить. Це розслабляє народ, насолоджуються люди життям і все. Друзі, всім привіт! Мене звати Даниїл, радий вітати вас на каналі Моє життя в Canada. Зараз лютий в повному прояві. <laughs> Я в кофті вийшов розповісти трішки про людей в Canada. Як взагалі живеться в цьому суспільстві, як відчувається. Поїхали! Я трішки пройдусь нашим райончиком, подивитись наші вулиці. На дворі плюс 7 чи плюс 6. Місцеві говорять, що це така зима аномальна, що переважно тут там мінус 15 всю зиму. Які тут люди? Перше, що хочеться сказати і що кинулось якби в очі, <laughs> це те, що люди дуже привітні. В магазинах, наприклад, є продавець, який продає щось, і в магазині хтось підходить, і продавець може просто пожартувати, щось порозмовляти. Тобто я пам'ятаю, як в Україні, наприклад, часто таке буває, що ти заходиш в магазин або на пошту, таке обличчя сумне, начебто ти вже маєш грошей дати там. Дуже непривітно, тут дуже люди доброзичливі, привітні, люблять спілкуватись один з одним. Це дуже прикольно. Друге, що я хочу розповісти про канадців, це те, що їм все рівно на думку інших людей. Вони, наприклад, можуть одягатись як завгодно, можуть в піжамі прийти в магазин, автомобілі їздять, ніхто не париться, яка машина. В гості ми ходили там, часто люди там живуть як живуть, ніхто не щоб ідеальний там, якщо гості приходять, все, треба поприбирати. Тобто як є, так ти в гості прийшов і так і є. Звичайно, всі люди індивідуальні, але оця така штука, що всі поважають думку один одного і ніхто не париться, що про мене подумають. Це прикольно з тої сторони, що ти можеш бути собою і ніхто нічого якби тобі не скаже і не подумає навіть. Люди привітні, я вже сказав, і вони дуже бояться когось образити. Ми коли вчили мову в Польщі, наприклад, це теж було, ми просили поляків, я просив завжди, поправляйте мене, якщо. Теж дуже мало поправляли, але поправляли. Тут ми на роботі працюємо, ми прийшли там, кілька днів попрацювали, я говорив там і бригадиру, кажу, можеш поправляти, будь ласка, якщо я щось говорю неправильно. Да, sure, no problem, типу, да, звичайно, ага, жодного разу. <laughs> Там діч несеш якусь, ніхто не поправить. І була у мене така цікава <laughs> ситуація на роботі. Був я на об'єкті, якраз працював сам, без Ігоря, Ігор уїхав десь. І Приїхав наш шеф, бос, прям власник фірми. Я закручую ножку на стіл, мені напарник говорить: "Не закручуй". А я так зрозумів, що він сказав: "Не розматуй там одну штучку". Кажу: "Окей". І кручу далі, він нічого не говорить. Уже бос, власник стоїть такий, каже: "Не закручуй". Я такий: Yes, окей, мені там той інший вже сказав, я зрозумів". <laughs> І закручую далі. Вони такі між собою переглянулися і мені нічого не сказали. <laughs> Я стою, роблю неправильно далі. А там треба було просто ще одягти від початку таку штуку для ніг, куди ноги ставити, бо це високі столи, а потім вже закручувати саму ножку. А потім бачу, що він одягає цю штуку. Я такий: "Блін", кажу, "що ти мені не сказав, щоб я зупинився? Ну, я <laughs> чи дурачок". Він такий, ну, типу, помахав, ну окей. Ну, тобто така ситуація житейська. Але вона показує, <laughs> як на мене, всіх канадців. І у цієї толерантності є і інша сторона медалі, на жаль. Із-за того, що вони отак не роблять зауважень, ну, бояться образити, в них так не прийнято. Це розслабляє народ. Тобто люди, які готові жити правильно, добре, вони живуть добре, правильно. А є люди, які хочуть порушувати закони там і такі всякі штуки, то якби в цьому плані їм легше, бо менше роблять зауважень, там з тележкою можуть там хтось іти там з магазину, і звичайні люди мало що скажуть. Ну, тобто, нам би вже говорили у нас в Україні зауваження, що куди там бомж ти тянеш ту тележку з магазину, супермаркету. Ну, але тут так не прийнято, кожен, якби, моя хата з краю, я нічого не знаю. І, до речі, чи нудні канадці, бо саме відео так і буде називатись. <laughs> Ми коли сюди їхали, всі багато людей, блогерів там: "Ой, та Canada нудна країна, там нема що робити". Я згоден, що часто так і є, що люди приходять з роботи, включають телевізор і щось собі дивляться, <laughs> і такий стиль життя. Але взагалі-то тут є що робити. Канадці, вони дуже люблять подорожувати, дуже люблять вивчати свою країну, відпочивати на природі. Всі в хокей вміють грати просто з маличку вже там ганяють на коньках так, що ого-го. Відпочивають наповну, ходять, дивляться фільми, є куча шоу різних. У нас в Редірі є івент-календар, де відмічаються всі якби події, які в Редірі. І ти можеш піти там одне організували якесь там свято, там друге. Тобто люди живуть наповну, і я не можу сказати, що прям вони такі нудні. Можливо, для молоді трішки воно якось інакше і скучніше, як там в Європі або в Україні. Але для мене я бачу, що вони, ну, насолоджуються люди життям і все. Також, мені так здається, вони дуже легкі на підйом. В плані того, що це окрема тема з кредитами, з житлом, але у нас часто так є, що ти купуєш один, ну там будуєш будинок, квартиру, і це на все життя, і ти там живеш все життя в цьому будинку, в цій квартирі. У них не так. Чув таку інформацію, що середньостатистично А канадець змінює будинок 4 рази за життя. Дитина пішла в школу, вони переїжджають ближче до школи. Потім вони можуть переїхати більш там на природу, де їм більше подобається. Потім там ще кудись, ще кудись. І такий стиль життя, і це, в принципі, прикольно, що люди не засиджуються на місці. Ну, якось так. Тому, якщо підсумувати, вони добрі, вони толерантні до тебе, навіть що ти там погано говориш, чи ти там щось не так зробив, бо ти не розумієш деяких моментів канадських. Якщо треба пояснити, наприклад, ти приходиш в government, в якусь державну установу щось вирішити, або в банк, вони будуть тобі повторювати без нервів стільки разів, скільки треба буде, щоб ти зрозумів. Я зараз не беру слой общества такий з низьким рівнем відповідальності, які там можуть там послати, або там, хоча дуже мало таких, але ну, в усіх країнах всюди такі люди є, але в цілому люди дуже класні, дуже прикольні і за це клас. Я вас закликаю, друзі, підписатись на канал, поставити вподобайку обов'язково, бо саме це мотивує мене знімати нові відео. Також я хочу нагадати, що до 10 тисяч підписників вже залишилось не так багато. І як тільки набереться на каналі 10 тисяч підписників, я викладу відео з банку, з банкіром, з яким я розмовляв, і він розказав все про банки, про кредити, про кредитні картки. Нібито змушують користуватись кредитками.
В ситуації дебітної картки, дебітна картка прив'язана до поточного рахунку. Якщо там немає коштів, компанія не зможе зняти в мінус ту заборгованість, тому кредитна картка.
Угу. Угу. Підписуйтесь, і ви дізнаєтесь все про банки в Canada. Па мирного неба над головою. Щось це було тяжко, я думав, легше буде вийти на вулицю, а так просто поболтати.